Привіт! Сьогодні приготуємо легке сирне печиво з начинкою. Поїхали! У глибоку миску всипаю двісті грам кисломолочного сиру. Оскільки він у мене зернистий, беру блендер і перетворюю його на кремову консистенцію. Це допоможе зробити печиво м'яким, ніжним і однорідним. Чим більш однорідніша консистенція, тим легше буде працювати з тістом. Якщо залишити великі шматочки сиру, розкачувати тісто буде значно складніше. Тепер додаю вісімдесят грам вершкового масла. Воно повинно бути м'яким, тому заздалегідь вийміть його з холодильника або трохи підігрійте в мікрохвильовці, але не дайте йому розтанути. Тепер добре перемішую, щоб масло рівномірно розподілилось серед сиру. Тепер додаю дві столові ложки цукру, одну чайну ложку ванільного цукру, одну чайну ложку розпушувача та дрібку солі. Все добре перемішую, щоб інгредієнти рівномірно розподілились. Поступово додаю двісті грам просіяного борошна. Хоч і в рецепті зазначено саме двісті грам, кількість борошна може варіюватися, в залежності від вологості сиру, жирності масла та якості самого борошна. Тому важливо додавати його поступово і орієнтуватися на консистенцію тіста. В результаті повинно вийти таке тісто, воно доволі щільне, м'яке та зовсім не липне до рук. Далі присипаю робочу поверхню борошном, викладаю тісто і формую з нього брусочок. Спочатку пальцями приплюскую тісто, а потім розкатую його качалкою в прямокутник товщиною приблизно два міліметри.
Тепер обрізаю тісто зі всіх сторін, щоб воно було максимально рівне. Це допоможе печиву мати красиву форму після випікання. Тісто посипаю одною столовою ложкою цукру, але ви можете коригувати кількість цукру за власним смаком, якщо хочете, щоб печиво було більш або менш солодким. Також додаю одну столову ложку кокосової стружки, її також коригуйте за своїм смаком або взагалі не додавайте. Тепер щільно скручую тісто в рулет. Нарізаю рулет на шматочки. Розмір печива може бути різний. Як бачите, коли залишаються великі шматочки сиру, вони з легкістю відпадають. Саме тому, як я говорила на початку, важливо гарно подрібнити сир до однорідної консистенції. Коли перша партія печива готова, повторюю всі кроки знову, поки не закінчиться тісто. Викладаю печиво на деко, застелене пергаментом, та ставлю випікатися в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять хвилин. Після того, як печиво спеклось, прикрашаю його цукровою пудрою. От і все, сирне печиво готове. Сподіваюсь, вам сподобався рецепт. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на канал і залиште коментар. До зустрічі в наступному відео.